Будь ласка.
За військових помолиться наша квіточка.
Квіточка, квіточка. Ще не вибрала, яка квіточка. Вітаю всіх, привіт, рада всіх бачити, трошки прихворіла. Знаєте, що хотіла вам розповісти? Ми позавчора проводили дитячі свята тут в Херсоні для діток, які живуть саме в Херсоні, і до Дня захисту дітей. І з чим ми стикнулися? Коли ми почали з ними спілкуватися, ну, от коли діти ще перед святом прийшли, звичайно, був у нас час з ними поспілкуватися, і з ким би ми не стикнулися, вони розповідали, що їх тато захищає країну. Ну так вийшло, що більшість дітей – це діти військових. І вони розповідали, як зараз відбувається їх життя тут в Херсоні. І я побачила, що хлопчики, ну такі юнаки, вони із-за того, що залишаються старшими в родині, взяли на себе відповідальність і зараз як, як батько, да, допомагають своїй мамі, допомагають молодшим дітям. І я дивлюсь на них, і в них навіть нема дитинства. Знаєте, війна, вона забирає дитинство у дітей, вона забирає навіть батьків, так, у дітей. Я б хотіла ще помолитися не тільки за військових, а за їх родини, тому що там, захищаючи нашу країну, вони дуже переживають за свою родину. І це велику частину їх почуттів, їх сили забирає. І дуже вдячна Богу, що Він нас долучає до таких заходів, і ми можемо хоч трошечки допомогти цим дітям, цим родинам і подарувати їм якусь радість, якусь посмішку. Це дуже дякую тобі, Боже, за таку можливість. Тому, Боже, ми молимось зараз за наших військових, за наших захисників, яких Ти покликав, Боже, захищати нашу країну. Боже, дай їм все необхідне для того, щоб вони це робили і не мали ні в чому недостатку. Боже, підіймай руки людей, які моляться за них, далі стояти в проломі за нашу країну і за кожного військового, для того, щоб вони залишилися живими і повернулися до своїх родин з перемогою від Господа.
Аллилуйя, аллилуйя.
Боже, ми просимо Тебе за тих хлопців, які втратили своє здоров'я. Ми просимо Тебе, дай їм, Боже, сенс життя, поклади їх в серце те, що Ти хочеш, Господи, щоб вони не знаходились в депресії, щоб вони не знаходилися в таких хворобах важких, які, Боже, не дають їм жити повноцінно. Може, тіло скалічене, але, Боже, просто восстанови їх дух, їх просто все необхідне для того, щоб вони відчували, що вони живі, і щоб вони дякували: Боже, я живий, Ти дав мені це життя, хай воно буде не таке повне, як є у деяких людей, ми сприймаємо це як належне, що в нас є руки, ноги, що в нас є очі, Боже, ми можемо дихати.
Аллилуйя.
Боже, ми дякуємо Тобі за це, але просимо зараз за тих скалічених хлопців, Боже, щоб саме Ти був їх підтримкою. Боже, ми просимо Тебе за їх родини. Господи, попіклуйся про них, щоб у них також було все необхідне. Даруй дружинам віру в те, що, Боже, Ти повернеш їх рідних додому. І дай їм молитися і стояти на цьому слові. Дай їм не кидати, не зраджувати, Боже, а бути помічницями і помічниками для тих, хто захищає нашу країну.
Аллилуйя.
Боже, будь батьком для їх дітей зараз, коли їх батьки не можуть виховувати. Боже, просто будь їм батьком.
Дякуємо Тобі за те, що ми можемо молитися, і Ти той Бог, який чує і відповідає. Ми дякуємо Тобі, що Ти повертаєш полонених, і ми продовжуємо молитися за них, Боже. І ми віримо, що кожен прям до останнього повернеться додому, тому що Ти сильний Бог, і Ти можеш це зробити. І ми просимо Тебе скоротити дні війни, ми просимо Тебе, Господи, просто не опускати руки. Боже, дай кожному із нас віру і надію в серце. Дякую. Амінь.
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 Алілуя. Проповідує сестра Юля.
Що ти
А що толку, вийти це і, і, і
Алілуя. І знову наступив цей відповідальний день, коли Господь дозволив мені звертатися до вас зі словом своїм. Я дуже вдячна тобі, Боже, за цю можливість. Я дуже вдячна всім вам за те, що ви сидите тут на цьому місці. І я бажаю, щоб ви відкрили свої вуха і свої серця, тому що тема сьогодні дуже важлива. Як і кожна тема, яка ну, проповідується з цієї кафедри, тому що неодноразово ми казали, що ви маєте дивитися не на того, хто проповідує слово, а прислухатися до того, що звучить з кафедри, що хоче Бог вам сказати, тому що кожен, хто каже слово, він готується, він це в своєму серці переглядає, вникає в себе, в Писання. І я вірю, що Господь приготував це слово для кожного з вас, але може комусь особливо. І почну я з місця з Писання, воно не відноситься до теми, до теми проповіді, а так маленьке нагадування, щоб ви відповідально ставилися до, до того, що почуєте. Це я знаю наїзусть, але я хочу вам прочитати. Це Євангеліє від Івана, перший розділ, перший вірш. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. До цього, до чого це я прочитала? Я прочитала це для того, щоб ви розуміли, що кожне слово, яке є в цій свято, святій книгі, в Писанні, це є Бог. Це є наш Ісус Христос, який дарує нам своє Слово для того, щоб ми, розуміючи Його і приймаючи, розтворюючи вірою, жили згідно з Ним і мали спасі... надію на спасіння, мали безтурботне життя тут, на землі. Свої проповідь я назвала «Час». Час не в сенсі година, а час в сенсі всеоб'ємлючий час. Давайте ми відкриємо з вами місце з Писання, Єфесян, п'ятий розділ, Так, так, так. П'ятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Про що тут кажеться в цьому слові? Що апостол Павло хоче нам сказати? Вчора, займаючись своїми буденними справами, я приділила багато часу прослуховуванню Біблії, розміркованню, і я вдячна Богу, що Він дарує цей час, дарує нам можливість бути з Ним в спілкуванні, чути Його голос, чути Його слово до нас і приймати це, і розуміти, що час, подарований нам на цій землі, він короткий. Ще колись, будучи в реабілітаційному центрі, до нас приїжджали різні проповідники, різні служителя. Я не пам'ятаю, хто це сказав, але одна, пам'ятаю, що це була жінка, і вона нам навела приклад, що наш час, ну, як велика, і час, який є у Господа, він як великий канат, той, що для людини. І от наше життя – це як от сам, сама мізерна там, мізерне відділення, а все інше – то вічність. Вічність, яку ми проведемо або з Господом, або в містах не таких приємних. Ну, хто як вибере. Це... І я зараз хочу, сьогодні хочу казати не, не про погане, не про те, що наше життя коротке, хоча це, це так і є, не про те, що в нашому житті багато страждань, і що в наші, в наші часи дуже багато е, без всяких випробувань. Зараз війна, і багато проповіді є про останні часи, про те, що як, як, як багато страждань, як примножили страждання. Я хочу сьогодні поговорити дещо про інше. Наш час, він має бути для того, щоб ми, маючи надію, підготувалися до того вічного життя, яке Бог приготував для нас. Тобто цей час, це є для нас не як щось моторошне, що ось мої дні скінчаться, хоча всі дні полічені у Господа. Господь знає, ще, знав ще від нашого зачаття, скільки ми будемо жити на цій землі. Але ми не повинні боятися, якщо ми з Господом, ми не повинні боятися, що наше життя закінчиться тут і зараз, що ми захворіємо і помремо, або нас вб'є якась ракета, тому що, маючи надію на вічне життя, ми маємо розуміти, що цей час нам дарований для підготовки. Тобто, отже, глядіть, робіть обережно, апостол Павло каже. Не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Кожен день в ньому багато хвилин, багато часів, багато секунд. І чим більше ми приділяємо цього часу для спілкування з Богом, для вивчення Святого Писання, для добрих діл, для всього того, для чого нас приготував Господь, тим <clears throat> міцніший фундамент ми складаємо собі на небесах. Тим цей день, як він, як цеглинка. <clears throat> Або вона міцна, як той, хто розумний побудував свій будинок на фундаменті, або вона як пісок. Цей день пройшов, і ти не згадаєш про нього, тому що в цьому дні не було нічого, окрім суєти. Суєта теж важлива, але суєта та, яка приносить користь, яка приносить плоди. Ми маємо е, працювати, щоб е, ми мали що їсти. Ми маємо працювати для того, щоб в нашому, ну, випадку зі мною був в городі був порядок, щоб я приготувала дрова собі на зиму, на зиму, кожного свої. Але ці, як сказати, ці щоденні турботи, вони не мають затьмарювати нам найголовніше – Господа. Це все можна робити з думкою в голові, з розмовою з Господом в голові. Тобто написано непрестанно моліться. Моліться – це не означає сісти або стати на коліна, це кожну свою дію супроводжувати тим, що ти спілкуєшся з Господом, ти питаєш у нього поради, ти даєш йому відповіді на те, що він в тебе запитує. Буває і таке. Коротке життя – це школа вічності. Я сподіваюся, з цього, з цього вступу ви зрозуміли, про що я хочу сказати. Чим більше ми встигнемо тут на землі збудувати своє для вічного, тим гарніше нам буде там. Там і так гарно, але я думаю, що кожен хоче вибудувати. Не буде так, знаєте, що от живете ви тут на землі і думаєте, тут я буду жити аби як, а там все Господь виправить, це, ну, зробить мене досконалим. Ні, досконалим ми маємо робити себе тут на землі самі. Ми крок за кроком маємо змінюватися, змінювати свої звички, змінювати своє спілкування, своє поводження, свій зовнішній вигляд. Ми маємо піклуватися про тіло, ми маємо піклуватися про розум і про душу свою, і про свій дух. Все це нам Господь довірив, все, що є в нас божественного, ми маємо прикрашувати. Не в тому сенсі, що прикрашати якимись зовнішніми атрибутами, а прикрашувати чистотою свого серця, чистотою свого розуму. І коли ми будемо змінюватись, звісно, ми будемо змінюватися ззовні. Все, що це в нас є, воно росте і виховується саме тут. Це я для того кажу, що час, який приділений нам на землі, ми маємо використовувати з розумом. Марнотратство, ну, не такі дурниці, як образи, гнів, там, сварки між собою. От подумайте, да, от, я не кажу, що я не така сама, я така сама. Я можу посперечатися по телефону зі своєю донькою, а потім жалітися. Ну, думаю, Боже, а навіщо я це зробила? Навіщо я це зробила? Тому що час він такий, особливо час швидкоплинний, і втрачати його на образи, і не, щоб не розмовляти один з одним, це взагалі дурня.
Половина з нас тут хворі, правильно? Інші легко можуть десь попасти. Я здалеку сюди добираюся і кожен раз, виходячи з дому, я кажу, Боже, захисти, вдягаюся в броню і йду, тому що знаю, що Господь знає всі мої шляхи і Він допоможе. Якщо це не моя хвилина, вона не буде моєю хвилиною. І це не про смуток, це про правильне життя, про відповідальність. Десь я почула, у нас була така розмова, що у волосі людини знайшлося золото. Да? Ну, да, у людини є золото, там в якомусь камінчику є золото. І ви розумієте, це маленька крупінка, її можна добути. Да? І от в кожному дні є оця крупиця золота, того золота, якого ми будуємо для небесного Єрусалиму. Тобто ми вкладаємо туди свою душу, ми вкладаємо туди свої роздуми, своє серце. І це будує, це не... Треба вчитись відрізняти в житті найважливіше. Відсікати те, що без чого можна обійтись. Ми так часто хвилюємося за те, що не, ну, не потребує нашого хвилювання. дев'яносто дев'ять відсотків наших всіх страхів і хвилювань, вони не здійснюються. Це доведений факт, це не голослівно. Ні. А наша, ну, наша задача, я хочу це пояснити, от ми покаялись, да? Всі тут покаяні, всі, ну, хто служителі, хто просто покаявся, сидить, слушає там, і, ну, по той бік екрану, хто дивиться нас. А далі? Ну, далі ми ж не можемо в тому, в такому стані жити все життя. Ми покаялись і думаєте, що це не одноразова акція. Покаялись один раз, але далі це шлях, це наш час, це наше вкладання, те, щоб вибудувати, вибудувати себе таким, яким хоче тебе бачити Господь. А Господь хоче нас бачити, як Його Син Ісус Христос. Тобто, якщо ми не маємо цього в меті, чим ми відрізняємося від звіра або від дерева? Розумієте? Якщо наша мета не, не життя вічне, якщо наша мета не образ Ісуса Христа, ну ми взагалі нічим не відрізняємося ні від кого. І я ще сказала на годуванні про це. Давайте відкриємо Луки тринадцятий розділ щодо дерева. Я тільки що сказала дерево. Луки тринадцятий розділ, шостий, дев'ятий вірш. Угу. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своєму винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговому дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм.
Чи року наступного плоду не народить воно, коли ж ні, то зрубає його. Про що це притча? Це про те, що в нас є час, вимірений час, який ми маємо використати для того, щоб розвиватися, квітнути, рости, а потім приносити плоди. І є пов'язане місце з Писання в Євангелії від Луки, третій розділ, дев'ятий вірш. Іоанн Хреститель каже: «Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде кинене». Ще одне місце з Писання, це все пов'язано, ви ж бачите, да? Там кажуть, кажуть, не рубай, тому що може принесе плод, тут уже каже, не приносить плоду, то вже сокира при корені лежить. І Матвія двадцять перший розділ, вісімнадцятий двадцять другий вірш. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів, це про Ісуса. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого крім листя самого на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та й говорили, як швидко висохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й станеться й вам. Це кажеться про плоди. Це кажеться про те, що якщо ти отримав шанс на спасіння, якщо ти увірував в Христа, ти маєш не тільки жити і процвітати, ти маєш не тільки казати «я християнин». Що таке християнин? Це не той, хто називається християнином, а той, хто живе як християнин. Той, хто, далі ми будемо читати про плоди. Галатам, п'ятий розділ, двадцять два двадцять три. Не, не дуже сумбурно. Ви розумієте, про, про що я кажу? Ніть. Нитку. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Тобто, якщо в тебе, в тебе це є, якщо ти приносиш плоди, то ти можеш порадіти за себе, але не зупинятися. Ти маєш все більше і більше розвиватися. Я прочула одну таку притчу про молодого чоловіка і двох, ну, супружеську пару фермерів. Приходить молодий чоловік і каже: я хочу найнятися до вас на роботу. А вони кажуть: а що ти вмієш робити? А він каже: а я міцно сплю, коли буря. Ну, вони так здивувалися і думають, ну, ладно.
Гарний хлопець, молодий, давайте йому допоможемо. Працює він у них, працює, все добре, і тут починається буря. Страшенна буря, все змітає на своєму шляху. І вони ж давай стукатись до свого робітника, а й добудитись його не можуть. Думають, що ж робити? І пішли вони по своєму хазяйству, а дивляться, сіно накрите, все прибрано, інструмент прибраний, трактор заправлений, все, ну, всі ситі, всі довольні. Коротше, буря нікого не коснулася, бо в нього все до ладу. Це кажеться про нас, що ми маємо бути настільки організовані, настільки знати добре, що ми повинні робити, щоб як той молодий чоловік, навіть якщо ми крепко заснемо, щоб у нас все було до ладу. Ну, в Біблії є така аналогія, крепко заснув, значить помер. Ну, поняли, да, про що я кажу? Якщо ти навіть прийдеш і Господь подивиться, а у тебе все до ладу. Все, що ти мав зробити, ти